Поки президент Володимир Зеленський на перемовинах достатньо твердо відстоює інтереси України, у самій країні накопичуються внутрішні проблеми, які влада вперто ігнорує. Ці невирішені питання поступово виснажують суспільство і послаблюють тил. Якщо їх не перестати ігнорувати, ці проблеми можуть вдарити по обороноздатності країни. Перша проблема – це відсутність демобілізації, відпусток для військових і дивна робота Т Ц К. Бійці, особливо ті, які прийшли воювати в перший рік, втомлені. Вони дивляться на чоловіків у тилу, які живуть відносно звичним життям, і їх накриває фрустрація. Чому я жертвую сім'єю, комфортом, ризикую життям вже багато років, а хтось ні грама не вкладає свого життя в оборону країни. Про демобілізацію писали і говорили багато. Одні її вимагали, інші обіцяли, треті пояснювали, що це неможливо, але ця дискусія завершилась нічим. Проблему ніхто не вирішив, поговорили і забули. Але рішення можна знайти принаймні часткове. Наприклад, надавати старій гвардії, себто військовим, які служать вже багато років, гарантовані довші відпустки зі збереженням зарплати і запровадити чергу на такі відпустки. Також можна запропонувати для них додаткові пільги і бонуси. Наприклад, збільшити зарплату або дати можливість взяти кредит із нульовою ставкою на придбання нового житла.